Українські стрічки в чотирьох країнах. Цьогоріч міжнародний кінофестиваль «Бруківка», заснований в Кам'янці-Подільському, триває не лише в Україні, а ще й у Польщі, Німеччині і Таїланді. Усе, щоб популяризувати наше кіно, зокрема короткий метр. На показах в рідному місті фестивалю побувала наша Вікторія Танасійчук.
Ось це українське кіно дивляться глядачі у Варшаві. А на цих кадрах показ стрічок у німецькому Варендорфі. Цьогоріч кінофестиваль «Бруківка», заснований у Кам'янці-Подільському, мандрівний. За 9 днів його подивляться у Польщі, Німеччині, Україні та Таїланді.
Наші члени команди в різних куточках світу. Наша мета – це показувати український короткий метр, показувати його людям безкоштовно.
Бруківка проходить вже шостий рік поспіль. Festival не скасувала ні пандемія, ні повномасштабне вторгнення Росії. Організатори кажуть, що їхній захід насамперед майданчик для режисерів, які лише починають свій шлях у велике кіно.
Такі фестивалі, навіть маленькі, вони дають поштовх десь розвиватися і десь подаватися. Потрібно підтримувати тих молодих режисерів, які зараз знімають короткий метр, адже через 5 років вони вже будуть наступним поколінням, яке буде знімати відоме фестивальне кіно.
Цьогоріч у конкурсній програмі 33 короткометражні стрічки, 22 з них українського виробництва.
Понад 50% національної програми про війну в Україні. Тобто це рефлексія на те, що відбувається, це документальні стрічки, це анімаційні стрічки.
Частина показів проходить на батьківщині фестивалі у Кам'янці-Подільському. От свою 12-хвилинну стрічку представляє команда з Чернівців. Це дебютна робота режисера Олександра Яценка. Film «Ворган» – історія його друга, якого батьки змушували обрати професію, що йому не подобалась.
На наш погляд, це вийшла дуже гарна стрічка і просто показати її людям. І ми дуже щасливі, що Бруківка погодилась нас взяти і представити наш film. Це можливість просто для нас особисто, це просто бажання показати людям те, що ми зробили, на що ми потратили свій час.
На покази конкурсних стрічок збираються повні зали кіноманів.
Ми не вперше на цьому фестивалі за останні роки. Дуже приємно, що надзвичайно багато нових фільмів, цікавих фільмів, нових режисерів.
Дуже цікавить і давно цікавило аматорське кіно, українське кіно. Нам його дуже бракує, тим більше, що зараз от в цей період війни, коли такі напружені в людей емоції.
Festival триватиме до кінця тижня. На усіх показах організатори збирають гроші на підтримку українських військових. Торік на фестивалі глядачі передали ЗСУ понад 300 тисяч гривень. Вікторія Танасійчук, Олександр Губін, Хмельниччина, ТСН 1+1.